Зараз я вам розповім, що спільного між будиночками ось такого червоно-коричневого кольору і ковбасою. Все виявляється дуже просто. Справа в кольорі і в місті, яке називається Фалунь. Ось такі будиночки в Швеції дуже часто можна зустріти, але історія цього кольору починається на рудниках. І, до речі, дуже часто цей колір поєднується з кольором грозового шведського неба. І він присутній ось в таких прибудовах. Це дитячий будиночок і сарайчик. Ось подивіться на це поєднання блакитного і червоного. Дуже вишукане, як на мене, поєднання. У будинку цей колір не присутній. Там виключно фалюрьот. Буква М випадає. Поряд трошки інший відтінок, але це також фалюрьот. Такі будинки мали імітувати колір цегли. Тобто вишуканими і багатими, розкішними вважалися кам'яні будинки, а дерево було доступним будівельним матеріалом, тому з дерева будували і бідні, і багаті. Але лише багаті люди могли собі дозволити будинки з цегли. Отже, фарбу для цих будиночків винайшли абсолютно випадково. В місті Фалун були мідні рудники, і побічним продуктом видобутку міді був осад, який містив також багато міді і лімониту. І змішуючи цей осад з льняною олією і житнім борошном, отримували ось такий фарбник. І цей фарбник є частиною шведської ідентичності. Зараз ці будинки – це частина сільської архітектури, але у Стокгольмі ви можете знайти цілі вулиці, пофарбовані у фалюрьот, як частина шведської культури і шведської архітектури. А до чого ж тут ковбаса? Слухайте далі. Вона також має походження з міста Фалун. Звичайно, що техніки як такої ще не було, використовувалася тяглова сила у вигляді биків. Коли бики старішали або не могли вже працювати, їхнє м'ясо використовували для виготовлення ковбаси. Але придумали це не шведи, придумали це німці, які працювали на будівництві. І от частина німців почала коптити м'ясо для того, щоб його зберегти, а також робити ковбаси, що німці вміють дуже класно. Так з'явилася фалюкорв. Вона такого ж кольору, як і будиночки кольору фалюрьот. І ось така цікава історія виходить, якщо дивитися на їжу і навколо. Пізніше будинки почали будуватися вже з цегли, і, як бачимо, тут також присутній відтінок того самого фалюкорва. А ми зараз з вами спробуємо, ну, я спробую і вам розкажу, яка ж на смак фалюкорв.
Відкриваємо. Вона є різних виробників. Тут навіть написано, що це шведська фалукорв за класичним рецептом. Ну, упаковка не класична, упаковка пластику. За кольором не фалю. Вона більше схожа на ліверну ковбасу, ніж на нашу докторську. Але можна їсти. Ось така історія про будинки, автентичність шведську і шведську ковбасу.